Вітаю вас, любі дітки! Погляньте, як називається цей птах? Голуб – це птах миру. Білий голуб з гілочкою оливи у дзьобі – це символ добра, чистоти, любові і спокою. Колись люди відпускали в небо білих голубів, бажаючи жити без війни. Тому голуба називають голубом миру. Як ви гадаєте, дітки, що потрібно робити, щоб на землі був мир? Що таке мир? Мир – це коли всі люди живуть у злагоді, коли всі країни дружать, коли діти можуть спокійно гратися і навчатися. Мир починається з кожного з нас, із доброго серця, гарних вчинків та щирих посмішок. Коли ми посміхаємося, допомагаємо, не ображаємо, ми зберігаємо мир навколо себе. Нехай кожен із вас буде як маленький голуб миру, лагідний, добрий і щирий. А сьогодні ми зліпимо своїх голубів миру, щоб вони полетіли у небо нести добро та мир. Подивіться, який ніжний білий голуб. У нього розкриті крила, наче він летить, а в дзьобі тримає гілочку оливи, що символізує мир, надію та добру звістку. Ліпити ми будемо свого голуба миру у незвичний спосіб з легкого пластиліну, який дуже м'який, ніжний і легкий, як сам птах. Щоб зліпити ось такого голуба миру, нам буде потрібно дощечка, стеки, пластилін білого, чорного, рожевого та зеленого кольорів. Беремо три шматки білого пластиліну та добре його розминаємо. Долоньками скочуємо спочатку кульку, а потім ніби товстеньку ковбаску. Ось так. Далі сплющуємо нашу ковбаску ось так пальчиками.
Ми отримали такий ніби млинець. Погляньте, якої товщини він повинен бути. Перевертаємо гладенькою стороною і ось так стеками ділимо, розрізаємо на три частини. Середня частина вужча. Потім стекою ось так трішки надавлюємо і формуємо крильця. Тепер перевертаємо і середню частинку скручуємо ось так. Далі розвертаємо і скручуємо пластилін ніби рулетиком. Знову перевертаємо і згинаємо пластилін навпіл ось так. У нас утворилась голівка, грудка та крильця. Задню частину ось так витягуємо, трішки придавлюємо, сплющуємо, щоб була ось така товщина. Беремо стеку, трішки придавлюємо і робимо ось так хвостик. Тепер пальчиками ось так формуємо кругленьку голівку нашому голубу. Далі відщіпуємо трішки рожевого пластиліну. Спочатку робимо кульку, а потім пальчиками витягуємо ніби конус. Ліпимо до голівки наш дзьобик.
Далі відщіпуємо трішки чорного пластиліну. Ділимо на рівні частинки, скручуємо дві однакові кульки. Це будуть оченята. Тепер будемо робити гілочку оливи. Відщіпуємо зелений пластилін, розкочуємо ковбаску, це буде гілочка, і скочуємо 5 майже однакових кульок. Сплющуємо кульку і трішки пальчиками витягуємо, щоб утворився листочок. Ліпимо листочки до гілочки. Ліпимо гілочку оливи до дзьобика. Ось такого голуба я зліпила. Нехай ваші голуби нагадують, що мир починається з добра в наших серцях. А я свого голуба миру відпускаю в небо. Мій голуб миру, в білий світ лети і розкажи, як діти хочуть миру. Любов'ю кожне серце освіти і наділи всіх добротою щиро.